Ліна Костенко Давидові Псалми, Псалом перший Блажен той муж, воістину блажен, котрий не був ні блазним, ні вужем, котрий во вік, ні в празники, ні в будні Не піде на збіговиська облудні, І не схибнеться на дорогу зради, І у лукавих не спита поради, І не зміняє совість на харчі. Душа його у Бога на плечі. І хоч про нього скажуть навіжений, то не біда, він все одно блажений, і між людей не буде одиноким, стоятиме, як дерево над потоком, крилаті з нього вродяться плоди, і з тих плодів посіються сади, і вже йому ні слава, ні хула не зможе вік надборкати крила. А хто від правди ступить на півметра душа у нього сіра і напівмертва. Не буде в ній ні сили, ні мети, лиш без язики корчені моти. І хто всіляким ідолам і владам ладен кидати, херовимський ладан, той хоч умре з набитим гаманцем, душа у нього буде горобцем. Куди б? Не йшов він на землі і далі, Дощі розмиють слід його сандалій, бо так воно у господа ведеться, Дорога ницих в землю западеться.